Сполучені Штати Америки приділяють велику увагу Харківщині, Сходу України і проєктам, які ми тут реалізовуємо. І мені надзвичайно приємно, що наша співпраця тільки укріплюється і розширюється. І такі унікальні проєкти, як регіональний центр адміністративних і соціальних послуг, який сьогодні працює. І за це ми вам дійсно вдячні, адже не тільки цей центр, а і багато інших центрів по всіх районах Харківської області нам вдалося налаштувати на ефективну роботу. Це система «Прозора», і на сьогодні вона показує ефективність. Це і антикорупційні програми, і програми з підтримки силових органів і структур, надзвичайно важливо для Харківської області, для тої, якої ми дійсно маємо великі виклики, і ви дійсно надаєте нам велику-велику допомогу.
Між Сполученими Штатами та Харківщиною у нас є чудове партнерство, і воно тримається, це партнерство, на багатьох стовпах.
Built on many pillars. You talked about the important areas in terms of Prozorro, the regional administrative center, which are so important that we are the many investment partnerships and business partnerships between the United States, and that's all very important.
Ви казали про такі ініціативи, як Прозоро, адміністративний центр, який надає послуги. Існує чимало інвестиційних та бізнес-партнерств між Сполученими Штатами та Харковом, і це дуже важливо.
But as you said, cultural
Але, як ви сказали, що культурні ініціативи, вони підживлюють душу.
initiatives. And I remember with last year when we were able to partner of Kharkiv to bring the Broadway musical here to Kharkiv and with all of your talent.
І я пам'ятаю, як минулого року у нас була така культурна ініціатива, коли ми привезли бродвейський мюзикл в Харків, і ваші талановиті місцеві актори брали участь і співали, і грали в цьому мюзиклі. І, звісно, ми будемо продовжувати таке культурне співробітництво, і це красива будівля філармонії, вона просто надзвичайна.
So we look forward to continuing our cultural partnership and this building.
Сполучені Штати Америки – це наш стратегічний партнер. В Харківській області нам вдалося реалізувати унікальні проєкти, такі як Центр адміністративних і соціальних послуг, регіональний центр, який надає більше ніж 400 послуг людям. Це і антикорупційні програми, і багато інших програм в економіці, а також соціальній сфері. Ми домовилися про подальшу співпрацю, про підтримку Сполучених Штатів Америки Харківської області і подальших наших проєктів. Будемо приділяти увагу і культурній спадщині, і розвитку культурних відносин, безумовно, економічній сфері і антикорупційних програмам. Домовилися також про повну підтримку у прозорості законодавства напередодні президентських і парламентських виборів.